Добрий день, малята! Я дуже рада усіх вас вітати. Сьогодні ми поговоримо про нашу найкращу, наймилішу, найріднішу країну, про нашу неньку Україну. Є багато країн на землі. В них озера, річки і долини, є країни великі й малі, а найкраща завжди батьківщина. Про що цей віршик? Як називається наша батьківщина? Наш рідний край – Україна, а ми – українці. Який ми народ? Правильно, український. Малята, послухайте вірш, який написав Анатолій Камінчук. Називається він «Україна». Країна є на світі, мої добрі, милі діти, що її, мов рідну матір, ви повинні поважати. Називається країна, рідна наша Україна. Малята, про що розповідає автор у цьому вірші? Що означає слово «Україна»? А що вона означає для нас? Молодці! Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Батьківщина – це рідний край, у якому людина народилася і живе. Батьківщина в кожного одна. Людина повинна любити й шанувати свою батьківщину, пишатися нею і все зробити для того, аби її рідний край став кращим, бо батьківщина у кожного єдина. Наша батьківщина – Україна. Вона велика. Україна багата країна. Тут є розлогі ліси, родючі степи, повноводні річки, високі гори. В Україні є моря Чорне та Азовське. Головна річка нашої держави – величний Дніпро. Дніпро тече через усю Україну. У кожної країни є головне місто, її столиця. Столиця України – місто Київ. Тож, малята, що таке батьківщина? Як ми повинні ставитися до своєї батьківщини? Як називається наша рідна країна? Що є в Україні? А як називається столиця України? Розумнички! Дякую, малята, вам за те, що ви були уважні. А зараз час відпочивати. До наступної зустрічі!